Водночас Україна цього тижня знову стала темою статей на перших шпальтах західної преси. New York Times, International Herald Tribune, Financial Times та інші ЗМІ коментують кризу в Україні і запитують, чи не ризикує Україна, враховуючи глибину економічної кризи, зійти з курсу ринкової економіки і навіть, можливо, демократії? Впливова New York Times на першій шпальті пише, що Україна, яка вважалась світовим символом успішного розвитку вільного ринку та демократії, яка поборола авторитаризм, зараз дрейфує. І таке перетворення створює реальну небезпеку для економік Європи та колишніх радянських республік. Газета розповідає про протести у Києві і цитує одного з її учасників. «Буде погром, і люди вийдуть, оскільки з них вже досить». Лідери світу стурбовані ситуацією в Україні.
Вибачте, бюджетних, бюджетних подій.
І це не дивно, пише автор, враховуючи стратегічне положення сорокашестимільйонної держави.
І тоді
Те, що Україна може створити проблеми у Європі, було підкреслено у січні, коли зав'язалась україно-російська газова суперечка.
моє переконання є те, що сьогоднішнє першочергове завдання для всіх нас, які повинні країні для того, щоб справитися, успішно справитися із соціальних стандартів.
Політики, зокрема голова уряду Юлія Тимошенко, пише газета, не готові до жорстких економічних кроків, боячись, що це зменшить їх популярність напередодні майбутніх президентських виборів. Водночас експерт Європейської ради з міжнародних відносин Ендрю Вілсон в International Herald Tribune висловлює думку, що одночасні президентські та парламентські вибори плюс референдум з конституційної реформи могли б перезавантажити політичну систему в Україні. Політичним суперечкам в Україні немає кінця, пише автор, і водночас пояснює це просто. Політика в Україні – це брутальний вид спорту, жорстка боротьба. Про те, що боротьба між Ющенком та Тимошенко виглядає безкінечною, пише на своїх шпальтах і Financial Times. Водночас, на відміну від New York Times, газета пише, що у акціях протестів у Києві взяли участь лише п'ять тисяч людей, і представники влади не бачать у цьому загрози стабільності у державі. Financial Times фокусує свою увагу на ситуації у банківському секторі та отриманні допомоги від західних інституцій. Автори статті наголошують, що кредит Міжнародного валютного фонду надасть Україні не лише критично необхідні фінансові ресурси. Така співпраця дозволить іншим міжнародним структурам, зокрема банкам, допомогти своїм філіям в Україні.